Універсальний екозасіб. Він вам буде в нагоді, якщо у вас десь щось пригоріло, в духовці маєте пригорілий нагар або е, застарілий жир. Отримуєте ви його ось в такому вигляді, окремо е, пляшечка з рідиною і окремо дозатор. Це робиться з метою того, що поки до вас воно буде транспортуватися, щоб воно не розлилося. Що робимо надалі? Тут є ось така захисна штучка. Можна використовувати, до, до речі, і без розпилювача. Ми достаємо цю частину і просто вставляємо це сюди. Далі. Для кращого ефекту вам буде потрібно, якщо, наприклад, це найпоширеніше, що з цим з чим справляються і в чому виручає саме цей засіб, це зворотня сторона сковорідки, пательні, да? Тобто там, де найбільше пригорає цей жир, і він там пригорає постійно, яка б чепурушка і чистюлька не були. Так ось, трошки розігріваємо нашу сковорідочку, щоб вона була гарячою, наносимо, розпилюємо на неї цей засіб і залишаємо. Бажано це робити на балконі або на вулиці, або під витяжкою, бо все ж таки а, випарювання, да, коли на гарячому це розпилюємо, буде такий не досить приємний запах, хоч це і еко-натуральний засіб, але все-таки запах є трошки.